Перед вами Nissan Rogue. Чистий дві тисячі двадцять четвертий рік. Пробіг шість тисяч кілометрів всього-навсього. Автомобіль повністю відновлений в оригінальні запчастини. Комплектація автомобіля S має задні парктроніки, задню камеру, автосвітло, автохолд, дістронік. Дістронік – це функція утримання в полосі. Ось вона знаходиться, бачите, під номером. Що там по мотору? О, стукаємо. Відчиняйте. Отак у нас все виглядає під капотом. Двигун один і п'ять, три циліндра, двісті сил. Все так чистенько. Блін, у мене в шкафу не так чисто, чуєш? Дуже об'ємний багажник, також заднє сидіння повністю складаються і тут навіть можна спати. Дуже багато місця. Так, що у нас по салону? Сидіння спереді, сидіння ззаду. <laughs> Коробка автомат, заводимо. Заводимо кнопкою. Опа, та ти що? Бачите, зразу повідомлення приходить. Так, тут у нас вибір їзди, змінюємо. Спорт, стандарт, еко. Все, ми будемо їздити на еко, а як за місто виїдемо, будемо на спортику. Так, ну блін, нова машина, двадцять четвертий рік. Тут все в самому лучшому вигляді. Тут навіть не треба розказувати, які там мультирулі чи ще які кнопки. Блін, дивіться, екранчик є, все, що вам треба. Тут є така штучка, CarPlay називається. Ви телефон підключаєте повністю до автомобіля і ось тут бачите всі свої а, соціальні мережі, це все. В общем, що там, ютубчик, телеграм і так далі.